Ви дивитесь ранок вдома час приймати гостей у нашій студії. Сьогодні поговоримо про творчість під час війни та новий альбом зі співаком репером та радіоведучим Хасом. Ну а я піду зустріну його. Ну, Звись. Добрий ранок! Доброго Доброго Добрий ранок. Сідай, будь ласка. Ая. Будь ласка, дякую вам. Дякуємо тобі, що завітав до нас. Та дякую, що запросив <ріху> <ріху> вотір. <Водичку>. Дякую. <ріху> <ріху> Дуже актуально <ріху> зранку. Спочатком повномасштабної війни ви зайняли таку. Активно просвітницьку позицію і почали якраз її просвічувати через музику. Про що вважаєте за потрібне розповідати зараз у своїх піснях? Якщо чесно, то це не далося мені зразу, тому що до мене прийшло спочатку відчуття страху, потім відчуття не на часі, тому що соціум страшно сильно давив, що не на часі. Відповідно, мені просто пощастило, що я ніколи не писав пісень по типу пиришки-попиришки. І я зі своїм репертуаром, який вже був написаний, відправився до хлопців виступати ну, на передову. І от коли я подивився на їхні очі, і коли я побачив, що в їм на часі всі питання відійшли, і я вже тоді взявся за написання нового матеріалу, і, знаєте, був такий якийсь певний власний моральний дозвіл в самому mm -hmm. собі. І Атем, Господи, включаєш новини і погнав. Хочеш про церкву, хочеш про якісь. Сарказм, іронію, а, хочеш про воєнні дії. В принципі, про воєнні дії це було перше, тому що кожен з нас хотів якось виговоритися і сублімувати всі mm -hmm. емоції в щось, хто як вміє. Я вмію в музику. А де за цей час виступали з концертами? Мені здається, що в, в 22-му році. Для більшості артистів України це був найбільш, вибачте, за таке слово в даному контексті, але рибний на концерти. Рік ну, розумію. Тому розумію. що благодійних заходів було маса. Я перестав рахувати, мені здається, на 60-му, думаю. і це тільки і... за один місяць. Ні, так би я. Я би до вас не дійшов. насправді. Реально було дуже багато. Ну, і відповідно, що по тих якихось і безпечних точках це благодійні mm -hmm. заходи. Ну, небезпечних точках це для військових, для підняття духу. Mm -hmm. А дозволяли вам їздити туди, так? Ну, скажімо, третя лінія фронту, так, можна було. А де пройшло ваше бойове хрещення? Де був перший концерт? Це був північний кордон нашої країни. Ага, тобто, все ж таки перший був концерт для наших хлопців на півночі. <звук> <звук> Таке запитання. Чи могли б ви поділитися своїми власними, ну, скажімо так, уроками війни? Чого От, Які висновки ви зробили? О, Мені здається, що я як ніколи навчився прислухатися до внутрішнього голосу, бо кожен вважав за потрібне висловити щось своє. Угу. І в такому темпі ти починаєш переставати чути себе. Угу. Своє ставлення до всього, що відбувається, та й до себе самого в кінці кінців. А, мене навчило любити мій дім, а мене навчило дорожити кожною хвилиною і не витрачати свій час на, на такі пусті речі. Знаєте, які це пусті речі? Ну, знаєте, наприклад, в кожного з нас у вас точно є такі знайомі, які а, набирають вас. Давай зустрінемося, справа є. І раніше ми могли собі це дозволити. А зараз перед тим як піти, я питаюся яка справа. Типу, можемо, можемо поговорити телефону. по телефону. Я знаю, що за 11 місяців у вас е, вже є такий досить великий добірок пісень, які ви mm -hmm. написали, і нещодавно вийшов новий альбом, який називається да. 0322. Так, да. Да. чи 22, 0322. Так. Ну, як 02, як да. вам зручно? Насправді це просто код старий код е, міста Львова, е, mm -hmm. де я прожив більшу частину свого життя. Хоч народився не у Львові. Але це був той код міста, коли я був студентом у Львові. І, ну, відверто кажучи, насправді це не мав бути альбом у 23-му році. Це мав бути коротесенький, коротесенька ейпішка, пішка 3-4 пісні такий міні-альбом, який повинен був вийти в березні 22-го. Ну, тому... я зрозумів, 03-2-2 і 03-2-2, і... І тому що березень 22-го. І там мали бути веселі пісні, виключно веселі, танцювальні, тому що. Ми ж готувалися до літа. Да. Ми ж не готувалися до 24 лютого. Ми всі готувалися до того, що е, пам'ятаєте наші перші думки, mm -hmm. Ну, може, хоч цього літа локдауну не буде, хоч якісь будуть фестивалі, так ми думали. І е, сталося так, що впродовж 22-го року була написана все-таки інша і партизанських повстанських пісень, де я намішав зі своїми куплетами. А от з 21-го, кінця 21-го, весь 22-й, оцей міні-альбом розширився до 13 пісень. Повноцінний ну, альбом, так, грубо кажучи. Ну і вийшов на мою днюху 13 січня, от вже в 23-му році. Про що там пісні? Про дім, про те, що кожен з нас в 22-му році зрозумів його вартість, ціну, як хочете, називаєте. Про то, що. Знаєте, кожен, е, я все-таки дуже довго прожив в столиці, і багато людей в столиці, яких я зустрічав, родом не зі столиці. Є таке і діло. Кожен, і кожен, мені здається, після 24-го зрозумів, що для нього дім. Ага. А я дуже довго вважав своєю домівкою по сьогоднішній день вважаю рідним містом Львів, хоч там не народився. І, і будучи там якийсь певний період часу, я розумів, що стіни лікують, люди лікують. Старі знайомства лікують, нові знайомства лікують. Коли ти стоїш плечем до плеча з людьми, і ти борешся за щось одне, це лікує, не дає повісти носа. І через це, це, знаєте, таке новий альбом з тодішнім моїм баченням, Ось з тою безпосередністю студентства. Mm -hmm. з якоюсь mm -hmm. такою відвертістю, коли ти вже не переживаєш ти не боїшся. Бо давайте відверто. Ні, я буду про себе, не знаю, як кожен, але я про себе скажу, що. Я перестав е, чогось боятися, бо почав розуміти, що може завтра в мене не буде. Я правда говорю, я не ну без банальщини і без пафосу. Я ну, а звідки я знаю. Тому нема часу боятися висловлюватися так, як було за юнацького максималізму. Мені цього дуже не вистачало. Мабуть, це теж відповідь на ваше питання, чого війна навчила. Отак. От Тому е, єдине, що спільне, бо він абсолютно різноплановий цей альбом. єдине, що спільне між цим альбомом, це те та моя. Студентська е, відвертість, яка була коли, коли, Відвага, коли да, місто було 0322. 2 2 А можливо, когось залучали до співпраці з українських зірок. Ота. Насправді це альбом рекордсмен по кількості дуетів, бо раніше 13 я... пісень, 13. ні, слава богу, ні. Я лишив щось собі А, е, Просто буду відвертим. Також 0322 2 2 і студентські часи вони були для мене більш відкриті до колективної творчості. Потім я став достатньо авторитарним, не допускав до творчого процесу нікого, окрім тих людей, яким довіряв, там, грубо кажучи, більше десяти років. А тут мені захотілося допустити. І є і дві пісні з артисткою схожою а, це нікнейм mm -hmm. а, Є, і, і Ну, за насправді там дуже багато цікавих колаборацій. Але це, були, але це всі були нюнейм імена, так? Я так розумію. Чи... Для мене ні. Напевно, для широкого загалу, думаю, так, бо зараз якраз стартував реліз пісні. Не продам з альбому цього, і якраз він такий зі співачкою схожою. І кожного разу ми ходимо презентувати на радіостанції, то ведучі беруть на себе наглість сказати: Ми про вас нічого не чули. Я працював ведучим, просто якщо ти нічого не чув, то почитай перед тим. Але, ну, значить, так, значить, «No name». Ну, зрозуміло. Але більшість, да, таких популярніших там. Ні, популярні були дуже зайняті виступами за кордоном, їх тяжко було притягнути. А мені не хотілося. Сміфпала. Ви за кордоном теж виступали часто? У мене було предостатньо роботи тут. Предостатньо то ну, є дуже багато співаків, роботи. які не хочуть виїжджати взагалі за кордон. Вони вважають, Наразі що їхнє так. місце тут. у ну, мене не було такого ні бажання, ні поклику. Запрошували звичайно, тому що солянок було дуже багато за кордоном, де запрошували українських артистів, але в мене так повелося. Я не хочу зараз виглядати в очах глядачів такий, такий правильний пацан. Так але просто ну для мене я почав нашу бесіду з того, що для мене в пріоритеті було для хлопців виступати для дівчат на передовій. Бо там я себе відчував, хоч якось причетним. Mm -hmm. І якщо мені пропонували в той момент, наприклад, десь якийсь виступ десь і одночасно, десь на передовій, то я вибирав на передовій. Слухайте, а... ну дуже класно. Ч... В нас тут, звісно, не передова. Дяка ага. Богу, Дяка Богу, точно, але але ми вдячні тим, хто на передовій що зараз нас є ця можливість. Ми можемо посидіти поляля. Це 100%. Але чи можемо ми сьогодні щось почути? Я залюбки, але давайте тоді так, щоб раз ми вже заговорили про актуальне. Тоді, напевно, з, з трошки давнішого, в 22-му році, ось з тих партизанських повстанських пісень. Якщо ви не проти, моя версія на пісню Шли солом партизани». При... І за Тоді давайте. Супер! Дякую. І стоп, так? Шли селом, шли селом, партизани. По землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами. І у кожного смуток і біль на лиці. Но зайві слова тут або є, або нема на тих плечах голова. Бо я не буду їхнім радити, Ти ти брат, різним героям наші прадіди кричали: вівав. Нє, ми не однакові, я не брат. Тобі, мене плекали волі, а тебе ростили в вакуумі. Зараз, як і тоді діти молять в атімі, все написано у фатумі, як каза, мій братів, хто є з Богом, той не сам, дякуйте за волю, всім бором і лісам, тільки не віддайте рідну землю, доким сам, воля чи не пам'ятай, пам'ятайте, партизан, шли, селом, шли, селом партизани по землі українській невільній землі, і у кожного зброї. І у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного суток біль на лиці, я відбрав ненависть з молоком. Має значення, салам і шалом, всячі яси, колись живих на моїх предків із хати, і голодом, війною, Сибіром садив за грати. Ми тепер однакові, ворог в твоїй хаті і Просто зроби так, щоб діти не росли у вакуумі Секрет весь у не я чиєму задумі, так написано у фатумі. А я мій прадід, хто є з Богом, той не сам, тягуй за волю, всім ворогам, і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам, воля чи не воля, пам'ятай, ти партизан, шли селом, шли селом, партизани. По землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного і біль на лиці. У кожного зброя була за плечами, і у кожного суток і пі на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного радість і сміх на лиці. Дякуємо, це прекрасна була композиція у виконанні. Хаса ранок вдома триває далі про перемоги та досягнення України в новому році.